Друзі, привіт! З вами Ірком Декор. Сьогодні розглянемо три техніки нанесення матеріалу СПЕССО. Каталог СПЕССО представлений у найпопулярніших кольорах та дозволить досягти будь-яких дизайнерських рішень. СПЕССО має базовий сріблястий колір та не тонується. Бажаного кольору досягаємо завдяки тонуванню ґрунт фарби Primer двадцять. Після повного висихання основи переходимо до нанесення матеріалу за допомогою необхідних інструментів. Перша техніка — піщані дюни. Наносимо, використовуючи пензлик. Наносимо матеріал невеликими порціями на поверхню. Очищуємо пензлик від матеріалу та рівномірними рухами формуємо малюнок. Завдяки великій кількості скляного наповнювача малюнок легко формується. Стик малюнку виконуємо із невеликим заходом на попередню ділянку. Для менш щільного малюнка матеріал можна додати води до десяти відсотків. Суперзаповнений малюнок в стилі піщаних дюн завдяки матеріалу СПЕССО. Наступна техніка — дощ за допомогою щітки тисяча ліній. Наносимо матеріал на поверхню за допомогою валіка. Після нанесення матеріалу на поверхню формуємо малюнок завдяки щітки тисячі ліній паралельними рухами.
Наступним кроком сухою щіткою розглажуємо малюнок. Повторюємо напрямок нанесення. На великих поверхнях для ідеальних ліній використовуємо лазерний рівень. Ось так легко можна досягти оригінального малюнку, використовуючи щітку тисячі ліній та спесо. А зараз ми розглянемо третій спосіб нанесення спесо за допомогою металевого шпателю. Наносимо невеликими порціями на поверхню. Виконуємо шаром на здир. Повертаємось до нанесення та формуємо малюнок у техніці марсельський віск. Матеріал має помірний час підсихання, гарно стикується та малюється. У техніці марсельський віск будуть найбільші витрати матеріалу, але це нам дозволить приховати дрібні недоліки поверхні. Продовжуємо нанесення поверхні та по мірі підсихання приглажуємо малюнок. Приглажування малюнку виконуємо чистим інструментом. Лише погляньте, як техніка марсельський віск чудово виглядає з матеріалу спесо. Декорує легко зі спесо. Обираючи матеріал Ірком Декор, ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.